Тут у нас п'ятсот гривень. Вісімка, вісім розмір. Такий гарний чароїт. Чароїт є ще отака от каблучка, можна як набір. Така каблучка є, або є в сріблі. Є в сріблі, є не в сріблі. Такі от. Ця не срібло, ця срібло. Тут вісімнадцять плюс розмір змінюється, тут вісімнадцять. І є також ще сережечки чароїт. Теж можна як набір, дуже гарні ще, до речі, такий малюнок цікавий. Дивіться, який чароїт класний. В сріблі каблучка чотириста гривень, вісімнадцятий розмір. Якщо у вас там інший розмір, можете теж мені написати, можна замовити на ваш розмір. Отакі є. З чорним агатом вам показати. Отака є чорний агат.